Учора ще дітьми вони були, останній вальс у школах танцювали. Тепер військову форму одягли та матерів своїх поцілували. І молять мами Бога за синів, за те, щоб повернулися живими. Уже не сплять, вони бояться снів, бо віщі сни бувають і лихими. Ті хлопчики побачили війну, почули гради, постріли почули, побачили і смерть вже не одну, та її погляд на собі відчули. Тут плаче небо, гинуть вояки, країна плаче, матір та дружина, у декого лишились малюки. Чи батька, що побачить та дитина. З місця подій останній репортаж. Що це війна, не визнають новини. Ворожа пропаганда у тираж, що рівнозначна пострілу у спину. Ну а на сході йде кривавий бій, і знову плине кача по тисині, і тихо сльози котяться з-під вій у жінки, що стоїть в чорній хустині. Ще зовсім не жили ті юнаки, по-справжньому ще, мабуть, не любили. Дорослішими стали на роки, братів своїх побачили могили. Червона кров, як ранішня роса, про долю не питають у зозулі. Найкращих забирають небеса, серця героїв пробивають кулі.